Та чи можна у медзакладі позбутися цієї інфекції раз і назавжди? Чи існує у пологовому ризик повторного спалаху вірусу? Та хто має стежити, щоб цього не сталося?
Усе телефонують, якщо потрібно знищити вірус, але у пологовому будинку є свої правила. Медперсонал сам вимиває зі стін клініки цю інфекцію. Медики також слідкують за тим, щоб стафілокок не спалахнув повторно. А санепідемстанція не може втручатися у цей процес. Тільки по зверненню лікарів проведе перевірку.
Стосовно пологових будинків, всі вони періодично закриваються на так звану помилку. Є графік закриття їх, приблизно місяць вони проводять цілу низку заходів. Якісь ремонтні роботи, якісь е, допоміжні роботи, які пов'язані з перебуванням, побутом як лікарів, так і персоналу. Ну і, безумовно, заходи знезараження. Це однозначно перед відкриттям вони повинні знезаразитися.
Окрім знезараження приміщення, кожен із працівників пологового від головного лікаря до санітара повинен пройти медогляд.
Є цілий комплекс обстежень різних спеціалістів, який передбачений наказом Міністерства охорони здоров'я двісті вісімдесят, про який всі прекрасно знають, але там обмежений перелік спеціалістів, які повинні пройти обстеження. В даній ситуації, як на мене, всі без винятку. І не так, як інколи в нас буває колега до колеги, ти мені постав штамп, і ми гарно розійдемося.
А потім, заради збереження обличчя лікарні, інформація про спалах вірусу може замовчуватись.
Колежанські відносини, імідж лікарні чи навіть окремого лікаря інколи може привести до того, що такі випадки внутрішньолікарняних інфекцій, на жаль, сховуються. В нас же по статистиці за минулий рік було лише двадцять два випадки внутрішньолікарняних інфекцій. Про що це говорить? Неправдиві дані. Ми е, сховаємо, ми хочемо бути білими і пухнастими, в нас все в порядку. Це абсолютно ненормально.